Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми записуємо таро-прогноз для знаку Зодіака Риби на грудень 2022 року. Пробіжимося коротенько, коротенько, вибачте, <clears throat> подивимося всі аспекти життя, сфери життя. Почнемо з характеристики місяця, загальної характеристики місяця. Які енергії будуть вас супроводжувати на протязі грудня 2022 року. Так, фінанси. Фінанси. Перша половина грудня, друга половина грудня. Здоров'я. Перша половина грудня, друга половина грудня. Особисте життя для тих, хто в парі. Перша половина грудня, друга половина грудня. Особисте життя для тих, хто без пари, на даний момент одинокий. Перша половина, друга половина. Так, і одне питання ми розглянемо на колоді Таро 78 дверей. Загадуйте своє бажання, подивимось, які двері вам відкриються, чи відкриються. Так, бажання, мрія, плани, які ви хочете реалізувати в грудні 2022 року. Не загадуйте таких складних бажань, реалістичні. Так, чи збудеться ваше бажання, плани, мрії в грудні 2022 року? Цю карту ми відкриємо саме останньою. Так, <clears throat> дивимось, характеристика грудня 2022 року, які енергії вас будуть супроводжувати. Рицарь кубків. Ну, можу сказати, що енергії будуть легкими, не буде такого напрягу. Тобто, або ви дуже легко будете, знаєте, з таким ентузіазмом відноситись до якихось проблем, до тих ситуацій, які будуть складатись у вас в грудні місяці. Такі легкі емоції, такі, можливо, ви будете замріяні, так, можливо, будете зайняті якимось процесом, куди ви будете вкладати свої такі позитивні емоції. Хтось, можливо, якусь роботу буде розпочинати, хтось, можливо, буде завершувати, але розуміючи про те, що ось-ось воно завершиться, я отримую якісь дивіденди. Хтось може познайомитися з дівчаток із хлопцем, так, з рицарем кубків, тобто це молодий юнак, який, ну, молодий юнак, до 32 років точно молодий юнак.
Хтось може познайомитись з такою особою, а можливо, це і ви і є, являєтесь цією особою такою молодою, енергійною, коли емоції киплять, коли всього хочеться добувати, здобувати якісь щось нове, можливо, в стосунках будете проявляти себе емоційно, таке, знаєте, але тут такий, будьте дуже обережні, тому що на емоціях, на таких сирих емоціях, коли ми просто керуємось, розум у нас відсутній, так, а тільки сирі емоції такі, то можна наробити трошечки помилок, тому будьте такі більш стриманіші в своїх покликах емоційних. Ну, достатньо добра карта. Гарні такі емоції будуть. Добре, фінанси. Перша половина грудня по фінансам. О! О. Перша половина грудня — дьявол. Дивіться, тут такий момент, що ви будете фінансово трошки сковані. Ви будете залежати від тут або кредити якісь є, або, можливо, якась ігроманія, а можливо, ви комусь щось заборгували. Тобто тут є такі обставини по фінансам, які вас сковують. Також тут може бути така робота проходити, коли ви повністю залежите від неї, ви не можете ніяк відкараскатись. Тобто така може бути робота, якщо, наприклад, ви заключили контракт, так, або якийсь договір, від якого ви повністю залежите і залежите від тих умов, які вам там вписані, предоставлені. Тобто тут такі, ви залежите повністю від цього договору, який ви заключили, і тобто фінанси точно так само. Якщо у вас, наприклад, фіксована сума, от у вас цю суму ви будете її отримувати не копійчини більше. Тобто тут немає таких моментів під заробітку якомусь там, чи... Тобто тут, якщо, наприклад, у вас є якісь боргові зобов'язання, то будьте дуже обережні, тому що вам чим швидше ви його це все зможете реалізувати, закрити, тим швидше у вас відпуститься ситуація. Що тут ще по фінансам? Ну, перша половина грудня не можу сказати, ви будете, знаєте, залежати від фінансів дуже сильно. Друга половина грудня – страхи.
Друга половина грудня — страхи за фінанси. Можливо, вам буде чогось не вистачати, можливо, ви не будете в першій половині. Так, ще одне, що можу сказати, в першій половині грудня, якщо ні в кого немає ніяких кредитів, не вздумайте брати, тому що друга половина грудня, дев'ятка мечів, страхи за невиплату. Розумієте? Страхи, що не зможете впоратись в фінансовому аспекті. Можливо, десь буде чогось не вистачати. Також по дьяволу тут може бути, знаєте, оборудки незаконні, які потім вас сковують. Знаєте, якщо я скажу так, наприклад, ви вирішуєте з якимось партнером або партнеркою десь щось прокрутити незаконне, і це вже вас, тобто вас, можливо, це і вийде, не можу сказати по дьяволу. Дьявол завжди предоставляє. Тобто, якщо є момент того, що ви можете це зробити, ви його зробите, але потім що буде? Потім ви можете стати як вам правильно сказати, залежним від цієї ситуації. Тобто ви можете боятися, щоб ніде нічого не вилізло, ніхто нічого не побачив. Тобто тут такі ще страхи буде, що цю оборудку можуть побачити, постійно перебувати в страху за фінанси, за ваше, щоб, не дай Бог, ніде нічого. Тобто тут будьте дуже обережні, не встрявайте в ніякі мутки, вони вам не принесуть ніякого задоволення однозначно, а по фінансам, звичайно, така ситуація дуже-дуже складна. Давайте подивимося, що допоможе вам вийти з цієї таких фінансових труднощів. Тут страх втрати і, знаєте, коли якась яма. Так, ладно, дивимося, що допоможе вам вийти з цієї ситуації. Робота з минулого, тобто робота над ситуацією з минулого. Дивіться, вам допоможе або ситуація, яка була вже у вас, тобто, можливо, ця ситуація вже повторюється, і вам потрібно її розрулювати вже по тому самому сценарію, тобто працювати над нею точно так, як в минулому. Також можуть допомогти люди, які ваші близькі, родичі, з якими дуже давно не спілкувалися по якимось там причинам, так, допоможуть вам або з роботою, з новою, можливо, хтось втратив роботу і залишився з якимись борговими зобов'язаннями. Так, можливо, тобто вам допоможуть або з пошуком роботи, хтось з минулого, з вашого, або хтось допоможе вирішити вам фінансове питання ваше, запропонує якусь короткострокову роботу, наприклад, одноразову якусь роботу для того, щоб ви вирішили своє питання, закрили його фінансово. Тобто тут такі моменти: або комусь запропонують роботу, і ви підете на ту роботу, або запропонують просто, знаєте, як ти мені зробиш цю роботу, а я тобі заплачу. Таким чином ви можете перекрити якийсь фінансовий свій момент. Також, про що говорять, якщо в минулому у вас вже були подібні ситуації стосовно ось цих боргових аспектів, або, дивіться, це на грудень, так що тут можливо, що хтось захоче взяти кредит. Тому вам говорять про те, що не розраховуйте на добрий результат. Думайте про те, що ви можете втратити роботу і ви зможете залишитись без доходу для того, щоб виплачувати, наприклад, ви щось взяли в кредит, так, якусь річ, і ви розраховуєте на те, що у вас є стабільна робота, ви зможете за неї розрахуватись. Але, на жаль, ви можете втратити цю роботу і або той підзаробіток якийсь, і залишитись без фінансів для виплати. Ну, дуже будьте акуратні з такими оборудками фінансовими. Але більш таки, знаєте, можливо, до речі, тут ще, можливо, йдуть такі питання по роботі вашій. Якщо ви, наприклад, працюєте на роботі і у вас є хтось, знаєте, типу подстрікатель, либо є якась у вас ідея про те, що я можу там десь обійти якісь робочі моменти, якось змухлювати, десь там щось, в ніякому разі цього не робіть, тому що вам, по-перше, ваша совість вас задавить безсонні ночі, так, які будуть вас постійно мучити, і плюс робота, яка у вас буде, ви не зможете, ну, тобто, бережіть свою роботу, можу так сказати. Бережіть свою роботу, тому що щоб ви її не втратили. Ті, хто вже, ну, тобто ті, хто на даний момент вже має кредитні якісь заборгованості, ті, хто має якісь долгові зобов'язання, то ситуація з минулого або люди з минулого вам допоможуть вирішити це питання. Так, закриємо так робочою. Тобто вам допоможуть і у вас буде шанс на вирішення цього питання, але тільки через свій труд. Так, добре. Ще, гляньте, ще йде одна такий момент, підстава. Обережно з людьми на своїй роботі, з своїми колегами, тому що може бути підстава по роботі. Дуже-дуже акуратно. Так, добре. Дивимось здоров'я на грудень 2022, перша половина грудня.
Рицар мечів. Тут, ви знаєте, більш, напевно, психологічні моменти, коли, в принципі, вона говорить про якесь погіршення вашого здоров'я, але це погіршення, воно буде більш психологічним. Тобто ви можете бути агресивними, ваш ментал, знаєте, коли ваш розум просто кипить, і ви, можливо, будете, знаєте, агресивні трошки. Дуже швидко захочете щось вирішувати, можливо, десь такі будуть моменти, що треба швидко рухатись, так? Тому дуже-дуже обережно, тому що можете собі нашкодити. І нашкодити не тільки фізично, але й нашкодити собі й духовно, тому що ви з кимось можете зацепитися в якійсь перепалці, так? Потім це все переварювати психологічно, вам буде це дуже тяжко. Тобто такий, знаєте, агресивний розум може бути. Також ще йдуть панічні атаки, дуже-дуже, вони такі короткочасні, але можуть бути в першій половині грудня. Так як ми дивимося на першу половину грудня, у вас лягає по фінансам дьяволу, то тут може бути такий, от знаєте, розум кипіти, і ви будете в стані агресивному. А друга половина туз кубків. Друга половина грудня достатньо добра, тобто ви будете в доброму стані, як і в духовному, так і в фізичному. Тобто тут буде таке, знаєте, наповнення. Я можу сказати, що це навіть не друга половина, а десь під кінець грудня. Наповнення емоціями. Дивіться, якщо, наприклад, ви чоловік, то ви будете, можливо, закохані, розумієте? І таким чином ваші отакі от всі, знаєте, як все відійде на другий план. Тобто ваше здоров'я буде повністю, але тут говориться ще про духовне, тобто такі враження, коли ви будете в легких таких енергіях, в такій закоханості, тобто духовне ваше буде, і фізичне тіло ваше буде в порядку, і духовне. Ну, в принципі, тут і жінок стосується, тобто, можливо, якесь або оновлення стосунків, або познайомитись з якимсь молодим чоловіком, який вас просто зможе вам зробити таке, знаєте, наповнення емоційне і духовне, тобто ваше здоров'я буде. Також тут можете, знаєте, займатися якимсь видом спорту, який вам настільки подобається, який вас буде наповнювати ваш організм. Так, ще одне, що хтось може, знаєте, прочистити трішки свої Стосується дівчат, можливо, хтось буде займатися чистити свою лімфу, ну, тобто ганяти лімфу. Тут такі ж також проходить по здоров'ю. Це стосується дівчаток. Так, добре, по здоров'ю все добре. Дивимось для тих, хто в парі, перша половина грудня. Перша половина грудня будуть шанси на вирішення питань якихось. Якщо ви дуже довго в парі, можливо, ви щось планували, можливо, ви хотіли реалізувати щось разом. Так? Тут дається вам шанс на реалізацію. Ну, туз пентаклів, він загалом то говорить про людину, якщо брати характеристику людини, так, яка біля вас рядом, то це людина прогресивна, це людина, або ви такою людиною являєтесь. По-перше, слідкує за своїм фізичним станом однозначно, можливо, і в вашій парі обоє слідкують за фізичним станом, тому що тут такі, знаєте, наповнення, матеріальний світ говорить про тіло, розумієте, про тіло, здоров'я. Два тузи такі, знаєте, на здоров'я і на сім'ю, на пару. Тут шанси розвитку, шанс розвитку активного. Тобто, можливо, ви будете разом займатися спортом, можливо, ви разом будете щось фінансово планувати, можливо, ви будете щось, але тут шанси, знаєте, тут такі шанси по тузу пентаклів. Тобто вирішування якихось питань матеріальних ви будете в грудні місяці, і вам, знаєте, якби будуть допомагати в цьому. Фінанси вас на це будуть. Так, друга половина. Друга половина грудня — імператриця. Дивіться, дуже чудова карта. Справа в тому, що якщо ви жінка, ви добра хазяйка, господиня, так, яка повністю бере на себе відповідальність за свою сім'ю, ви будете її оберігати, захищати. Також в другій половині грудня хтось із сімейних пар, не всі, але хтось може дізнатись про те, що вагітний. Це стосується дівчаток. Ось дивіться, по здоров'ю туз кубків, який також говорить про вагітність, про щось нове, про початок, про наповнення чимсь добрим. І знаєте, коли туз кубків виходить, це рука вищих сил. Тобто тут йде вищі сили задіяні. Тому, можливо, хтось із вас дізнається про те, що вагітний. Ну, чоловіки дізнаються, що партнерша вагітна, а жінки дізнаються, що вони вагітні. Тобто тут такий момент, коли вже йде, знаєте, продовження роду.
До речі, хто вже має такий вік, що там вже може стати бабусею, то можу сказати, що ви в другій половині грудня можете дізнатися, що ви бабуся в майбутньому. Тобто, можливо, в когось і народиться внуча вже в другій половині грудня, а можливо, хтось тільки дізнається про вагітність або невістки, або дочки. Тобто тут такий момент, що інформація до вас дійде. Дуже добра карта, позитивна, плодотворна, така сімейна, знаєте, коли все в... Слово вилетіло, <laughs> вибачте, зависла. Програма зависла. Тобто тут все буде добре в сімейних відносинах, однозначно. Так, дивимося особисте життя для тих, хто не в парі. Ой, на жаль, в першій половині грудня у вас не буде пари. Ви знаєте, тут таке розчарування, чесно кажучи, в людях. По п'ятірці пентаклів, знаєте, коли от настільки хочеться для себе чогось більшого, а його немає. І по цій карті я вам можу сказати, що зверніться до... Зараз я відкрию ще другу половину грудня. На деяких може бути перекриті дороги на відносини. От ніби зустрічається людина, хоп і нема. Ніби зустрічається людина, хоп і нема. От там буквально пару якихось неділь, можливо, проходить і людина зникає. Тобто такі моменти, коли закритий вам ход. А це не для всіх, однозначно не для всіх. Хто впізнає свою ситуацію, то тим потрібно звернутися за діагностикою вашого каналу особистого життя, подивитись, що там. Так, для тих, в кого, в принципі, не якби були стосунки, все було нормально, а на даний момент просто ви одинокі, то в другій половині грудня вам доведеться приймати якийсь вибір. Тобто, я так розумію, що буде якийсь партнер або партнерка. Магія, дівчатка і хлопчики. Можливо, хтось в другій половині грудня буде вирішувати магічно розрулювати це питання. Ще одне можу сказати, для тих, в кого, наприклад, хтось буде робити або між двома жінками вибір, Але так як я сказала, що в першій половині грудня у вас тобто нічого не буде, і навіть будете відчувати таку депресивний якийсь стан стосовно відносин, то можу сказати з впевненістю, що в другій половині грудня ви будете приймати рішення, вирішувати своє питання магічним способом. Ще одне говорю, якщо ви тут два варіанти вирішення. Перший варіант, можу сказати, що вирішення просто гармонізації і підчистити себе для того, щоб відкрити канал особистого життя, для того, щоб в ваше життя зайшла людина, для вас достойна, і та, яка вам по життю повинна біля вас бути. Тобто відкрити цей канал і ход. Другий варіант, ви будете роздивлятися, можливо, у вас є людина на приміті, і ви будете робити якийсь обряд для того, щоб цю людину до себе прив'язати. Можу зразу сказати, що ті, хто хочуть обрядово подавленням волі до себе прив'язати якусь особу, задумайтесь над тим, чим ви будете платити. Мастеру взагалі по барабану. Ви прийшли, замовили роботу, вам її зробили. Мастер отримав свої гроші, розрахувався силами. Все, він нікому нічого не повинен. Тим більше, якщо мастер це робить, то у нього є доступи на це. А от чим ви будете платити, отут вже момент. Тому задумайтесь, будь ласка, над тим, що це є. А для тих, хто одинокий, можу зразу сказати, що вас перекрити до вас дороги. Однозначно, вам потрібно вирішувати питання магічним способом. Тобто чистить свій канал, знімати всі оці негативні програми з себе. Ну, ніякому разі не вдаватись до приворотів, присушок, прив'язок і тому подібного. Тому що за це доведеться платити дорогу ціну. Так, добре. Дивимось ваше бажання на грудень 2022 року. Семірка пентаклів. Можу сказати, що бажання ваше однозначно, тобто ви багато сил вкладали в те, що ви хочете, те, що ви загадали, результати вам будуть, але можу сказати, що ви не цілком будете задоволені тим, що ви отримаєте. Тобто ви розраховуєте на більше, не в повній мірі, скажімо так, воно вас задовольнить. Це бажання збудеться, або план ви реалізуєте, можливо, роботу знайдете, але не задовольнить воно в повній мірі.
Тобто не буде тих результатів, які би ви для себе хотіли. Так, розклад у нас відбувся. Всім дуже вдячна, хто завітав до мене на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Це буде ваша вдячність за мій труд. І всім любові, злагоди, фінансового благополуччя і найголовніше мирного неба над головою. До нових зустрічей!